Слава Богу, мені повезло більше, чим тих, хто був там зі мною. Я повернувся живий з думкою, що це наче перемога, але якою ціною? Коли більшу половину поклали там тих, хто хотів забрати поранених. Біля мене на витягнуту руку від мене прибрали хлопця. Вистріл прямий в голову. Йому не допомогла ні каска, ні бронежилет. Його просто от реально отак от від мене, я з ним підходив забрати пораненого. І він там поклав свою голову за Україну. Я не вірю і не пробачу не військовим, не політикам, які прийняли рішення, які перейшли на сторону народу, коли за тих хлопців, які там поклали. Скільки ще треба було покласти? Дякую. Скільки повинні були покласти? Оце от за сотню чоловік, за сотню патріотів України треба вбивати, щоб ваші думки і ваші права були відстояні? Вибачте мене, я готовий, безумовно готовий був покласти ще своє життя за Україну. І я не буду далі вірити ні політикам, ні військовим. Вони забрали в мене віру на все життя. Можливо, колись я зміню свою думку, але наразі бачучи матерів, хлопців, яких там поклали, я цього довго, я це до кінця життя не забуду. Надіюсь, що ви теж. І ви пам'ятайте, якою ціною це досяглося. Не забувайте це будь-який день, зранку, ввечері. Тому що, надіюсь, це початок нової держави. Але якщо хтось, не дай Бог, спробує ще раз нас обманути, повірте мені, своїми руками придушу. Слава Україні!